Американці підкинули бабла.
Ага.
Розподілити бюджет вам пора.
Куда?
Може, купіть натовцю дрони, стіну зведіть для оборони і побудуйте ви військовий завод, бо цього хоче наш народ.
Але ми не народ.
Ай-яй-яй-яй-яй. І непростий цей час для нас, ми обрали саме вас.
Ми приймемо усі міри задля народної довіри.
Ну і давай не для преси і не для М В Ф. А що буде насправді?
А ми постелим дороги, стадіонів поробим, назнімаємо фільмів, пофіг навіть дебільних будуть всі нам казати.
А на що вас вибирати?
А ми депутати, нам просто насрати.